Так, це хлопці з Кіровоградської області, Добровеличківка, правильно сказав? 300 км хлопці проїхали, тому оплески їм окремо. Оплески, оплески, це прям дуже круто, дуже круто. Окрема подяка викладачам, які готують таких крутих хлопців. Так, далі йдемо. Гордус Максим, так само, це група, це як ваша, до речі, команда називається? Sky Racers, вони на минулих змаганнях в Кіровоградській області, де ми були, показали достатньо круті результати.
Всім успіхів, я вам всім дуже дякую, дякую і до зустрічі на наступному турнірі.